Сьогодні в адмінбудинку Ставища відбулося засідання сорок третьої сесії районної ради. Жителі села Розаліївка Білоцерківського району довірили свою землю Віталію Гудзенку, який є головою правління товариства «Агролідер Україна». Цими вихідними в Тетіїві провели патріотичні акції. триста комплектів військового одягу військовослужбовцям із шести районів Київщини, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, надав директор товариства «Вектор» Віктор Світовенко. На сході країни цілісність, мир та спокій захищають і тетіївчани. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відбувся в актовій залі Ставищенської райдержадміністрації. Митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин відвідав храм Різдва Пресвятої Богородиці в селі Ківшовата Таращанського району. Спортивні новини.